Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Нічна атака на один з районів Херсона, обстріли передмістя та населених пунктів Бериславського району. І буде весна. Укрпошта ввела в обіг блок марок. Погашення відбулось у Херсоні. Прокинулись від вибухів. Через контрольно-пропускний пункт «Чонгар» пішли колони російської військової техніки. Як починалось повномасштабне вторгнення для жителів Херсонщини? Спогади очевидців.
Все порозбивали. Стіна, стіна розбита, вікна розбиті. Ну, це ми вже почистили, звісно, тут взагалі жах був.
Галина показує один із будинків, в який вночі влучив російський снаряд. Господарі виїхали, говорить жінка. Прибирати наслідки руйнувань прийшли сусіди.
Ми всі вон прийшли та й допомагали. Все розбите, стіна розбита, окна побиті, куча грязі, стекла.
Я ось сюди, от у двері. Я улетів в двері, і, і меня двері задержали.
Віталій розказує про обстріл, який стався вночі о пів на другу.
Такий удар я почув, що я, я з дивана злетів. І воно так було добре, воно таки сюди удар йшов, а диван у мене так стоїть, і я просто улетів в двері.
Від гучних вибухів прокинулась Олена.
Поскакували всі, давай бігом вдіватися на вулицю, а тут прильоти опять. А як вискочили, побачили, що горить гараж. Визвали пожарних. Пожарні приїхали, потушили, поїхали. Опять вернулися, бо він опять почав горіти. І тоді позрізали двері і ото так тушили. Ну, він димився ще сьогодні до дев'яти часов.
Також вночі о пів на першу російські військові обстріляли складське приміщення в одному з районів Херсона. Пошкоджені автівки, розповідає Олексій.
Крім машин дуже багато збитків зроблено, ось все розбите. Нема, горіло здесь, тут. Пошкоджений холодильник стояв новий, в упаковці теж пошкоджений. Вирваті всі ворота, все, все вирвато, нема нічого живого. Все. Всі машини, які стояли в боксі, навіть побиті машини, які були в боксі.
Виникли пожежі в житловому будинку, господарчих спорудах та складському приміщенні. До ранку пожежі вдалося ліквідувати.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять разів обстріляли територіальну громаду. Били по Херсону, Садовому, Антонівці та Придніпровському. Обстрілювали військові Р Ф і населені пункти Бериславської, Новорайської та Тягинської громад.
Минулої доби ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, село Томарине, Червоний Маяк та Львова.
Також, використовуючи артилерію, обстрілював населений пункт Томарине. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в ході артилерійського обстрілу в селі Львове чоловік п'ятдесятидворічного віку отримав поранення несумісні з життям. Також один чоловік п'ятдесятирічного віку в місті Берислав отримав поранення в результаті скиду вибухівку з Б П Л А. Зараз його життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Загалом минулої доби, за повідомленням обласної військової адміністрації, російські військові двісті вісімдесят сім разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Випустили тисячу сімсот шістнадцять снарядів із різного типу озброєння. Одна людина загинула, двоє отримали поранення. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. На поштовому блоці «І буде весна» чотири світлини, які були зроблені з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Це фото захоплення аеропорту Бельбек польського фотографа Куба Камінського, молодята біля руїн будинку у Харкові Сергія Бобка. Також світлина, зроблена під час оборони Азовсталі у Маріуполі Дмитра Ореста Козацького та фото Максима Дондюка «Руки піхотинця з позивним «Сніжок». Автор зробив його у березні дві тисячі двадцять третього за кількасот метрів від окопів російських військових. Ці фотографії, розказує директор Миколаївського та Херсонського регіонів Укрпошти Єгор Косоруков, відомі на весь світ.
Це з одного боку трагічний випуск, з іншого боку ми його назвали «І буде весна». Чому? Тому що ми віримо, що вже цієї весни наші хлопці та дівчата, які боронять нашу країну, які воюють з ненависним всім нам ворогом, вже цієї весни повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими та обов'язково з перемогою над окупантом.
Погасити марку «Укрпошта» запросила морських піхотинців. Андрій говорить, вперше бере участь у такому заході.
Трохи схвильований. Як, як не як це історична подія.
Раз, два, три, оп. Дивимось.
Тираж блоку «І буде весна» двісті п'ятдесят тисяч екземплярів, розповів Єгор Косоруков. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Юрій Лотошинський, Суспільне новини, Херсон. Два роки тому, двадцять четвертого лютого, жителі Херсонщини прокинулись від вибухів. Російська армія прицільно била ракетами по військових частинах, аеродромах, місцях, де зберігалось пальне. У населених пунктах поблизу тимчасово окупованого Криму йшли бої. Через контрольно-пропускний пункт «Чонгар» потяглись колони військової техніки. Журналіст з Нової Каховки Олександр Гунько розповідає, перші вибухи пролунали у місті після четвертої ранку. Російські ракети прилетіли у військову частину за містом.
Десь о десятій годині я пішов подивитися, що робиться в місті, в Новій Каховці.
Пройшовся по Дніпровському проспекту, це головна вулиця, і побачив, що всі силові структури зачинені. Прокуратура, поліція, суд, відділення Служби безпеки.
Російські війська захопили Каховську гідроелектростанцію у перші години вторгнення. Жителька Берислава Тетяна Борисенко розповіла, дамба була охоплена вогнем.
Берислав не бомбили. Бомбили в основному військові частини Нової Каховки, як ми потім зрозуміли, тому що у нас спочатку склалось враження, що зруйнували ГЕС, що горить саме ГЕС, тому що мої вікна будинку виходять саме на Дніпро, і ми чітко бачили, що полум'я страшне напроти Каховки, напроти ГЕС.
У Скадовську сигналу повітряної тривоги не було, розказує міський голова Олександр Яковлєв.
А о десятій годині вже надійшли повідомлення, що російські там техніка, колона проходять не через Скадовськ, але через села, які належать до Скадовської громади, це за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від міста, які направлялися в сторону Херсона, в сторону Олешок, Голої Пристані Олешок.
Колони російської техніки розтягнулись на кілометри. Вони наближались до Херсона. Місто здригалось від ракетних ударів. О п'ятій ранку рятувальників підняли за тривогою і повідомили, що почалась повномасштабна війна. Його зміна заступила на чергування, розповів Володимир Богдан.
Ракети за місто перелітали, і в місті були вибухи. Їздили на адреси, за якими були виклики. І так з сьомої ранку і до ранку слідуючого дня дуже багато було адрес.
Вже двадцять четвертого лютого російська армія стояла під Херсоном. Розпочався бій за Антонівський автомобільний міст. Вибухи снарядів, гул військової техніки, кулеметні черги. Жителі передмість першими відчули початок повномасштабної війни.
Чули бої, і на ранок у вікні застрягла куля, тобто на вулицях були бої, і кулі летіли просто скрізь. Тобто, ну, пощастило, що там нікого не було в тому місці, коли куля прилетіла.
Перші загиблі цивільні і військові, поранені, яких доставляли до херсонських лікарень. Вони потребували всього – медикаментів, одягу, продуктів. У соцмережах херсонці закликали приносити необхідне до лікарень. З перших днів повномасштабного вторгнення Ірина Дерев'янко збирала і надавала їм допомогу.
Активісти, да, громадські діячі між собою зв'язані. І коли почали дзвонити, треба те, треба те, треба те, ми почали там по району збирати, там зносили там і одяг, що переодіти, і потім ліки.
Шок, розгубленість, страх, перші випадки мародерства, довгі черги біля автозаправок, банкоматів, магазинів. Херсон завмер. Попри загальну розгубленість, у місті працювали патрульні поліцейські. Антон Ломакін в ніч на двадцять четверте лютого був на чергуванні. Говорить, чекали на накази командування, а поки продовжували патрулювати місто.
Деяка частина, там, може, четверть нашого особового складу виїхала з командуванням, інша залишилася в місті. Просто по цивільному одязі ходили, патрулювали, так само продовжували боротися з мародерами.
першого березня російські військові увійшли до Херсона. Згодом окупували майже всю область. Для правобережної Херсонщини розпочалась окупація, яка тривала більше восьми місяців. Для лівого берега вона триває і досі. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон.